Анатолій Валевський. Перерваний політ. Як вільно і природно ширяють у небесній височині птахи, то ковзаючи низхідними повітряними потоками, наче скочуючись зі снігових гір, то стрімко підносячись назустріч сліпучому сонцю. Це політ, заворожуючий і хвилюючий щоразу, немов уперше. Птахи народжені для нього і пливуть у рівень із хмарами, навіть не замислюючись про те, як це прекрасно летіти над світом, оглядаючи його від краю і до краю. І всього-то потрібні для цього крила і пісня душі, що кличе в хмари. А якщо цього немає, то жити пінгвіном або куркою, хоча і в цьому можна знайти своє покликання. Але ж крила дані не тільки птахам. Колись, багато років тому, звичайний, нічим не примітний літак ось так само ковзав у блакитному небосхилі, розкинувши крила і сперечаючись із вітром, на кшталт великого сталевого птаха. Адже ж недарма співається, тільки в польотах живуть літаки. Але сталося щось непередбачене, що обірвало його політ. Що послужило причиною аварійного приземлення, точно ніхто не знає, або не хочуть говорити, хоча ходять різні чутки. Але, як би там не було, на цьому далекому березі закінчив польотне життя старенький транспортник. І тепер сиротливо лежить обезкрилений літак на пустельному пляжі, згадуючи безкрає небо і шкодуючи про те, що вже ніколи не вдасться продовжити перерваний політ. А коли землю огортає таємнича ніч, він із тугою дивиться туди, де за далеким обрієм блукає краєм землі незбагненне феєричне сяйво, забарвлюючи нічне небо містичними сполохами. Там, у нескінченному всесвіті, мерехтять крихітні перлинки таких звабливих і недосяжних зірок. Там ховається невідома і хвилююча таємниця світобудови.